Реальність яка? Жодного системного щорічного публічного звіту по статтях делегованих повноважень немає, як виконувались ці статті делегованих повноважень. Керівники громад звітують лише про освоєння бюджету і все, більше нічого. Вони про делеговані повноваження навіть і не кажуть нічого. Обласні адміністрації, райдержадміністрації, міністерства не контролюють виконання, не запитують звіти з боку місцевих представників, як виконувались делеговані повноваження, не реагують на порушення, тобто немає цього контролю, немає. І це службова бездіяльність. На місцевому рівні бездіяльність і, відповідно, бездіяльність з боку контролюючих органів. Тобто взаємодії немає, вона відсутня. І чому ця ситуація критична? Поки законодавці, я маю на увазі Верховну Раду, які говорять про історичні розмежування повноважень, чинні повноваження розтоптані в багнюці, бо вони не виконані, не проконтрольовані. Не можна будувати нову систему, коли стара навіть не запущена. Не можна вимагати від громад виконання нових норм, якщо старі вони зливали 25 років поспіль, тобто зневажали оцими повноваженнями і не виконували. І ось я хочу звернутися до конкретних осіб, це голови громад. Ви обрані не для сельфі на сесіях, а для виконання повноважень, визнаних законом. Чому ви не публікуєте щорічні звіти по статтям делегованих повноважень? Немає цього від вас. А ми ж зараз кажемо про главу 2 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Чому ви не ініціюєте виконання делегованих повноважень? Немає цього. Ви не кажете про це взагалі, про виконання делегованих повноважень. Також звернення до виконавчої влади. Чому ви не контролюєте делеговані повноваження? Де реєстри, перевірки, висновки, санкції, де це все, де ваш контроль? Немає також. Верховна Рада. Перед тим, як розмежувати повноваження, про які ви кажете, виконати контроль за тим, що є. Ви контролюєте повноваження? Ви ж оці закони приймаєте. Закон України про місцеве самоврядування. Контролюєте, як виконується те, що ви приймаєте, чи не контролюєте? Ви ж виконавча влада, ви ж законодавча влада. Ви маєте здійснювати контроль законодавства. Чому мовчите про саботаж на місцях? Чому від вас нічого немає? Ніяких дій. Від депутатів.